Так у Тернополі зустріли тіло 43-річного Андрія Буди. Він у перші дні повномасштабної війни став на захист України. Служив у 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс». Про його загибель стало відомо 10 грудня цього року. Сьогодні його зустріли на щиті. З вулиці Тролейбусної колона їде до будинку на вулиці Громницького, в якому мешкав Андрій з 1999 року.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Вічная пам'ять.
З вулиці Громницького колона на щиті вирушає додому печалі на Микулинецький. Вулицями рідного міста полеглого бійця супроводжує його подруга Любов Вовк. Жінка каже, познайомилась з Андрієм 26 років тому, коли обоє були в пласті.
Пам'ятаю Андрія завжди усміхненим і таким по-філософськи проникливим. Його почуття гумору було дуже специфічне. Він інколи з серйозним обличчям міг жартувати. І ти ніколи не знав, чи це він жартує, чи це він серйозно говорить. Але там, де він був, там завжди було якось легко і просто. Андрій то була та людина, про яку не віриться, що ми говоримо вже в минулому часі. Ну, воно в голові не вкладається. Це просто неможливо. Це просто неможливо. І от зараз ми їдемо, супроводжуємо, але розум не готовий прийняти. Ну, просто неможливо прийняти цю інформацію. Звичайно, коли ти сидиш вдома, передивляєшся фотографії, переписку, то всі ми плачемо однозначно. Але зараз я не знаю, я в якомусь такому заціпенінні, бо я не хочу вірити, що це його кінець земного життя.
У домі печалі рідні, друзі та знайомі віддали Андрію останню шану. Серед них друг військовослужбовця Остап Маркович. Чоловік каже, не маючи військового досвіду, Андрій брав участь в АТО у 2014 році.
Я Андрія знав ще з 98-го року. Так ми з ним познайомилися на пластовому таборі. І з тих пір ми дуже часто перетиналися. І в гуртку він був для мене як і виховник, і як друг, і побратим по життю. Дуже він був веселий, світлий. Навіть я можу сказати, що він був найсвятішою людиною, з яких я знав.
А ще 5 грудня я з ним переписувався, бо якраз відправив йому передачу був.
З дитинства я його знаю, тому що ми ще з кінця 90-х років живемо по сусідству. Це була людина, скажімо, я завжди своїм дітям ставив його приклад. Це був чоловік, який був відданий нашій державі, людина, яка пройшла все, всі майдани, людина, яка була дуже патріотична, дуже шкода, мені дуже важко говорити зараз.
Софія Перчишин, Олександр Пугачов, Суспільне новини, Тернопіль.